Тепер можемо починати тести. Значить так. Перший топ це топ шістдесят чотири сильніших на Егхеди. Починаємо. Классический. Первый вопрос. Кто сильнейший? Марс або Інета Брус? Ну дайте так. Один показав слеш Зоро і бешеного розміру разрез. Второй показав. Да, в принципе, ничего особенного. В принципе, просто може. Ну, наніс урон Еміту. Молодец. Нет, назад случайно. Ну, он себе, он себе показав сильнее. Дайте так. Якщо буде вибір персонажа з регеном і персонажа без регена, я виберу персонажа без регена, потому что так нечестно, потому что по такой логике просто прям персонажи с регеном вибираючи на самый верх, і я якось їх ставити на самий верх топа не буду. Поэтому, якщо між ними буде происходить вибір, я буду вибирати хто, хто буде сильнее, но если з іншими персонажами, то інших персонажей. Дайте так. Горосей кабан сильнее, да, але я вибираю не по тому принципу, що я не хочу вибирати Горосеїв, потому що у Горосеїв реген, і вибирати Горосеїв банально неинтересно, поэтому може по типу принципу то, що чи Горосеїв, а може по типу, типу принципу то, що так неинтересно. Ну, якщо серйозно, якщо серйозно, то Горосей кабан сильнее. Окей, так и быть, буду грати з Горосеями. Все ж тут много інших е, інтересних персонажей. Собака. Зоро. Он. Його, його Френки победив стати. Дайте как будто бы Карибу. Эмит. Жираф. Побольше. М Это челик, якого гіганти победили. Да, в принципе, тоже норм. Джеврали Бони. М. Ваногер, телепорт, сзади стреляй. Ну, Ваногер сильнее. Бартоломео Кума. Так как будто бы им. Хоча он Вич Адмираль. Ну, Вич Адмираль, по-моєму, він, по ідеї, має забрати. Хоч, я не помню, він комусь вроде бы проиграв, если не ошибаюсь. Но это не точно. Эсакула сильнее його. Кізару. Кізару. Окей, якщо граємо з ними, то і з ними. Ліль. Я потом скажу свій топ без учета Горосеїв і з, і з учетом Горосеїв. Да как будто бы Робин перемагає якусь там залізаку. Монки Ді Луфі. Эс Медведь.
М. Кто сильнее? Легендарный он, або якихось там Марк три. Ну, сюжетная важность много больше, но чем сильнее? Ой, это даже не смешно. Винксмов Санджи. Дори. Да ну, как будто без зубы больше. Эзмия. Роб лучше. Ну, давайте так, тут даже інтересних боїв немає. Якщо буде якийсь інтересний бой, на якому можна зациклити внимание, або що-то по типу. О, кстати, битва з каноном. І, якраз як я хотів сказати, інтересна битва буде, тогда можемо обсудити. Битва з канона, в битві в каноні Френкі победив. І в принципі так і є, Френкі намного сильнее, ніж Царевич Адмірал. Дори. Зоро. Он. Ну, конечно же, Ваногер. Жираф або жираф побольше, не залізний. Да, как будто бы а не проб'є каку. Він великий, но каку не проб'є. Монкі Ді Луфі. А, контра Санджі. Ну, Санджі не типу девушка, а що типу девушка, поэтому. Хто, дайте так, ми вибираємо, в принципі, один на один, або хто сильнее. По силі Санджі на три голови сильніше. Ну тут банально його контрпік один на один, у него ноль шансів победить, поэтому. Забавная ситуация. Дайте так. Перемешаем. Эмит або Френкі, да, або Санджі. Дайте так. Еміт зміг нанести урон кабану. Луфі в п'ятерки не зміг нанести урон кабану. Зато черв'як зміг нанести урон Еміту. Но Еміт далеко не піковий. А я беру персонажа наче на момент Егхеда. Хм. Забавная битва. Тут вопрос в тому, насколько прочный Эмит. Ми не знаємо, насколько именно прочный Эмит. Якщо Еміт не прочний, то Санджі його просто-напросто блічить. Ну, ламається і так далі. Якщо Еміт прочний, то как будто бы і Санджі не має шансів. Хм. Давайте так, я за Санджи, но на практике я понимаю, что Эмит будет посильнее. Я голосую за Санджи, Но тільки потому, що нам не хватает информации про Эмита. Так-то я Эмита считаю поки що сильнее. За Санджи, но просто Эмиту не хватает информации. Эсокула показали слежу триста плюс метров. Давайте так. Окей, будем играть по-серьезному. Давайте он, я скажу свій топ потом без учета этого. Потом Роблучи. Потом... Хм. Чи зможе Ван Огер нанести какой-то урон? Да, как будто бы нет, это... У него просто стати и стати... О, привет, Манфрук. Ем, у Каку стати, він прочний, він великий, він, він в принципі доволі таки сильний. Ван Огер нічого суперсильного, ну, він показав, що він може дуже-дуже далеко стріляти, він показав, що він може телепортуватись. Ну, якогось великого пробою він не показав. Только в аніме він що-то вкрекерів, в мангі такого не було. Поэтому я голосую за Каку, але на практиці Ван Огер сильніше, но Каку для нього просто-напросто неудобний соперник. Хоча на далекій дистанції, на великій дистанції, що йому зможе зробити Каку? Да нічого. З другої сторони, що він зможе зробити Каку? Да теж нічого. Хоча він може телепортуватись. Хм. Якщо, допустим, чи може він тепнути Каку? Інтересна битва. Якщо він може телепортувати Каку, то він може просто доторкнутися до Каку і телепортувати його кудись на вершину вулкана. Або кудись далеко в воздух. Але в Каку воля. Ван Огер такого уровня волі не показав. Давайте так, я голосую за Каку, але на практиці чи інтересна битва може побеждати як і перший, як і другий персонаж. Гарсія Кабан без шансов. Сатурн без шансов, Кизару налегке. Монки Ди Луфи против Ранозора Зоро. Давайте так, у Зоро больше пробой. Да, Зоро може швидко блічити і так далі, ну а Луфі п'ятерки, по-моєму, сильніше. Да, Луфі в четверке, Зоро може переможе. Но против пятерки там просто слишком велика разница той же скорости, силы, прочности и так далее. Зоро все еще будет превосходить по пробою, но Луфи сильнее. У чого, Слешу больше, в принципе, він себе швидкіше показав. Юпитер або Сатурн. Юпитер больше, Юпитер может больше всасывать, но у Сатурна есть больше разнообразия способностей, поэтому, наверное, Сатурн. Дайте так. Ну, в принципе, это просто топ, кто дальше продвинется с регеном. Вот, типу, Монки Ди Луфи против Кабана. Луфи ему урона не может нанести. Кабан. По итогу боя, ну, Кизару против Сатурна. Кизару не може нанести урон Сатурну. Кизару, Сатурн перемагає. Ну и Кабан топ один. Ну это с Гарсиями банально неинтересно играть. В них просто бешеный реген. Сами по себе, кроме кабана и коня, они не суперсильные, но... Вот.
Мой топ. Який у мене получився? Я з ним не согласен, давайте так. І зараз подивимось на общу статистику. В общей статистике Луфі топ один, топ два Кізару. Давайте так. Я зараз скажу, скажу топ, мой топ без учета Горосеев. Мой топ без учета Горосеев — это первое место Луфи, второе место Кизару. Почему Кизару на втором месте? Да, один на один він контрить Луфі. Він, видно, просто убігає і так далі. Тому один на один Кізару буде перемагати. Но в общий уровень сил я вважаю, що у Луфі побольше буде, потому що він буде і прочніше, і сильніше, і зможе победить диких соперников, которых не зможе победить Кизару. Поэтому один на один може Кизару перемагає, но Луфі може победить тех, хто не може победить Кизару. Ну, точніше може, но просто з меншою вероятностью. Дальше, третє место, без учета Горосеїв, у мене займає, наверное, Зоро або Еміт. Давайте так. Ну окей, также без учета Эмита, на практике я вважаю, що Еміт зараз и сильнее, много йон, многих йонко, но нам неизвестно, насколько сильно он прочный, и из-за того, что нам неизвестно, насколько сильно он прочный, ми не можемо точно судити його уровень сил. Він може бути теоретично, він може бути як і топ один, так і теоретично топ десять, топ п'ятнадцять, потому що ми просто не знаємо, насколько именно он прочный. Його силу знаємо, його а прочність оцінити поки що не можемо. Поэтому Эмита тоже исключаем. Тогда в таком случае у мене топ один Луфі, топ два Кізару, хоч і з дуже маленькою разницей, топ три Зоро, топ чотири Санджі та Роб Лучі. Почему Роб Роб Лучі так сильно недооценивают, Роб Лучі ставлять ниже Нико Робин? Я в шоке. Дальше, наверное, Эскула, подальше, наверное, ну, остальные есть Серафимы, потом Джимбей и так далее. Якщо з учетом Горосеїв, реген, на жаль, не контричі, точніше контричі, но з великими проблемами. Поэтому, да, поки що Горосеї будуть посильнее. Ну, опять же, вся проблема в їхньому регені. Из-за чого мені не нравится оцінювати силу Горосеїв, потому що банально реген.